Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ третій, частина друга. Продовження. Антон пам'ятав Оляну зовсім інакшою. Власне, він міг тільки пригадати її тиху покірність, мрійливу заглибленість у себе, чекання чогось невідомого і страшного, і жаданого водночас. Яка вона тоді була з себе, Воронюк не міг би сказати. Вродлива, потворна, білява чи чорнява. Покірність і заглибленість у своє чекання, лише оце і міг пригадати. Але чомусь завжди, коли згадував Оляну, уявлялась красивою, ніби те саме собою розумілося. Негарної Дмитро не обрав би за дружину, та ще й так скоро, немов спішив запопасти щастя. З частини вже, коли вона, коли війна почалася, приїхав до неї на день. Кілька разів усього й був Дмитро з Оляною. Та й для їхньої молодої снаги, для їхньої юної нескаламученої любові вистачило, щоб започати нове життя. Саме оте нове життя, при народженні якого доля судилася стати йому Антонові, з роками більше й тривожніше бентежила Воронюка. Навіть не Оляна, вона свою долю вибрала сама, не без Антонового навмисного втручання, певна річ, але сама. Могла так, а могла інакше. А малий, діти батьків не вибирають, як тому сьогодні ведеться в світі. Не було й не буде спокою Антонові. У перші ж дні, тільки-но повернувся, йому приснився малий хлоп'як, обличчя невиразне, правильніше, ніякого певного обличчя не було, просто хлоп'як, подібне в снах трапляється. І ось той малюк тоненьким прозорим пальчиком вказав на Антона, якого зустрів на міській вулиці в натовпі городян, і закричав несподівано злим голосом: «Інших дітей батьків забрала війна, а в мене ти. Дивіться, люди, на цього чоловіка, він відняв у мене батька, він осиротив мене». Всі повертали до нього голови, осудливо кивали. Він уже зрозумів, що це сон, що тільки сон, але ніяк не міг прокинутись. І довго потому лежав з розплющеними очима в гуртожитку будівельного управління, куди влаштувався працювати, лежав і дивився в стелю, і відчував на спітнілому тілі липкі залишки сну. Та коли би не той сон, він би розшукав Оляну. Чомусь думав, що коли щось кому відомо про Дмитра, то відомо в першу чергу Оляні, законній дружині, матері Дмитрового сина, куди ж іще сходяться всі відомості про загиблих і тих, хто пропав безвісти, як не до родин. А Дарина? Він не раз чув про фронтових дружин, особливо часто говорили про них у полоні. Розказував Гримайло, буцім у його командира роти, не Кудряшова, а того, що був перед ним, теж так склалося. Дома десь на Кубані дружина з дочкою, а на фронті зійшовся з санітаркою, вона його в бою витягла контуженого, ще під Проскуровим, коли відступали. Доглядала за ним. Контузія виявилася легкою, старший лейтенант тільки довго заїкався після неї. Про санітарку та її коханця знала вся рота. Одні співчували, другі заздрили, треті зневажали і старшого лейтенанта, і молоду санітарку. І одного разу той звернувся до Гримайла, може, за його розсудливість і статечність, чи тому, що з першого дня спільної служби вгадав у ньому вчителя не тільки за професією, а саме за отією розсудливістю, притаманною багатьом сільським вчителям, яким доводилося бувати для односельчан і порадником, і розрадником. Ось і спитав, як йому бути. Розуміє, що чинить підло по відношенню до своєї сім'ї, а може, і до молодої санітарки, яка відчайдушно кинулась назустріч своєму першому коханню, як кидаються в розбурхане море. Він казав, що коли виживе, то повернеться до своїх. Але як йому бути тепер? Відштовхнути? Та яке ж він має право? Вона ж у нього нічого не просила, не примушувала обіцяти, брехати, запевняти, вона просто любила його. Що міг порадити Гримайло? Нічого він не порадив, а сказав: роби, як совість велить. Якщо совість порядна, злого не підкаже. І ще додав, що багато трагедій принесе війна жінкам, дружинам, нареченим, що буде вона випробуванням не тільки сили зброї, духу ідеалів, а й чоловічої вірності. Хто знає, як би воно далі склалося, та зостався лежати в землі Гримайлов командир восени під Жашковом, і санітарка ненадовго пережила його. Гримайло розповідав, Антон тоді думав про своє, про Оляну, Дмитра і Дарину. Не вловлював у Гримайлових словах осуду, презирства чи зневаги, але й схвалення не чув. Ну, звісно, думав тоді Антон, з цим погодитись важко, треба зрозуміти. Зрозуміти і простити. Саме так, гадав він, мусила вчинити Оляна, а може, вона й не знає про Дмитрове вінчання. До неї, а не до Дарини, мусив би повернутись Дмитро, якщо лихоліття пощадило його. Тому Воронюк і вирішив поїхати до Оляни на гірняк. Теплилась ще одна думка, десь далеко і така невиразна, що боявся видобувати її назовні. Якщо є Дмитро і Оляна, якщо все зараз у них, все гаразд у них, зостанеться в Ненадисі, може, й назавжди. Знайде якусь охайну хазяйновиту вдовицю, молода за нього не піде, втім, може, й піде, але краще молодих не чіпати. Заведе господарство, його там ніхто не знає, і він нікого. Ніхто не розпитуватиме, не посипатиме рани сіллю, може, міцніше затягнеться шкірою. Таку думку мав у закапелку, але одночасно боявся планувати. Уже доволі набачився, коли життя перетасовує плани і надії, немов спритний картяр колоду. Дуже часто доводилось розчаровуватися, плани летіли шкереберть. Він мовчатиме про свої надії, мовчатиме навіть у думках, щоб не наполохати, не налякати їх. Він же ще не знав, що його ждало в селі.